Дівчата, всім привіт! Сьогодні дуже красиве відео по харківським прикрасам. Хочу вам нагадати про декілька моделей з минулих відео, бо залишати їх без уваги просто незаконно. Також доїхали ваші улюблені модельки з лабрадорами, давайте подивимось. Ще хотіла сказати, що у суботу у нас буде відеорозпродаж, тому не пропустіть, десь о 6 годині вечора, ставте собі нагадування, приєднуйтесь, буде багато краси. По-перше, хочу нагадати про ось цю красу. Комплектик залишився без уваги минулого разу. Тут у нас підвісочка така велика з жовтим смугастим агатом і акуратні сережки. Сережки за вагою 9,26 грам, англійська застібка, довжина 5,7 см. Вартість 1210 гривень, 33 долари. Підвісочка 29,15 грам, вушко, можна жгутик додати. Вона досить довга, десь 10,2 см. Камінчик 3,5 на 5 см і вартість підвіски 1645 гривень 45 доларів. А далі ось такий досить масивний, але дуже ефектний комплект з брекчієвою яшмою, 19 розмір каблучки. Сережки тут, дівчата, 23,40 грами, застібка, занижений штифт. Довжина сережки 6,5 см. А каблучка в нас за вагою 14 грам. Розмір яшми у цих прикрасах 2 на 4 см. Вартість каблучки 1500 гривень 41 долар і сережки 3070 гривень 84 долари. Дівчата, ще один сет повтор з минулих відео. Комплектик з авантюрином. Каблучка в нас в 19,5 розмірі і ось такий кулон. Дуже, дівчата, красивий зелений колір, незвичайний. Може ще бути браслетик такий, вага 25,6 грама у каблучки. Розмір вставки 3 на 4 см. Вартість каблучки 1900 гривень 52 долари. Підвісочка 22,2 грами, ось таке вушко. Довжина 5,5 см і вартість 1425 гривень 39 доларів. Далі дуже красивий комплект з моховим агатом, сережки за вагою 11,25 грам, розмір каблучки 18,5. Дуже красиве тут каміння, дивіться. Вага каблучки 9 грам. Розмір сережки 2,2 на 2,5 см, каблучки 2,7 на 3. Вартість комплекту 2045 гривень 56 доларів. Далі, дівчата, хто хотів, з'явились в наявності сережки з перлинками і також прийшла одна підвісочка з перламутровою квіткою. Дуже симпатичний комплект, цього разу видовжені перлинки.
Клас. Сережки вага 6,88 грами, перлинки це культивовані, це не пластмаса. І вартість. Підвісочка 10,63 грами. Повторюсь, ось ця квіточка з перламутру. Подвійне тут вушко. Можна також жгут додати. І вартість також зазначаю. Далі, дівчата, що по малахітам? Багато хто запитує. Наразі залишився тільки один комплектик 18,5 і ще є дві підвісочки. Все, дівчата, розібрали, що було, було комплектів багато, але будемо ще їх на повтор замовляти. Також будуть. Дівчата, комплектик раджу цей не розбивати, тут гарно камінці підібрані, сережки за вагою 8,78, застібка. І вага каблучки 6,73. Дівчата, і підвісочки вага 6,20 грам. Можливо, хтось захоче докомплектувати вушка. А далі є в наявності дві каблучки 15,43, розмір 18,5 і 19,5. У цієї вага 5,5, у 19,5 6 грам. Вона така під квадрат зроблена, дуже красива, стильна. І ціну зазначаю. Далі лишився в наявності один комплект з сердоліком, каблучка, зараз вам кажу, 18,5, вага 4,72, вага сережок 8,11. Ось така англійська застібка. Також раджу брати в комплекті, камінці непогано поєднуються. І ціна. Тепер, дівчата, давно вам не показувала комплекти ось ці наші улюблені з барочними перлинками. Наразі є в наявності три каблучки 19, 19,5 і знову 19. Також є дві пари сережок і підвіска. Далі їх подивимось. Ось така підвісочка. Перлинки, звісно, всі між собою відрізняються, бо це перли бароко, це їх фішка, можна сказати, вони ніколи не бувають однакові. Ось, дівчата, сережки під номером 1. В англійських застібках, вага близько 10 грам. І друга пара сережок також гарно підійде під всі каблучки. Вага у каблучок 6-6,5 грам. Ціни зазначаю. Ще раз ближче сережки. Саме ця пара 9 грам, а друга близько 10.
І підвісочка 5,14, вушко. Далі, дівчатка, є одна неймовірна підвісочка з аквамарином, 16,83 грами вага. Такий досить товстенький камінчик, подивіться, і якого він тільки кольору. Це, дівчата, люксова серія камінчиків, неймовірна краса, вони не дуже бюджетні, але того вартують. Також можна жгутик додати і вартість зазначаю. В залишках є ось такий комплектик з барочними перлинками, сережки і підвіска, і ще є окремо підвіска. Таке тут трошки пожате срібло, дуже стильно виглядає. Вага сережок 10 грам, застібка. І підвісочка вага 4,60. І ціни прописую. Тепер, дівчата, трошки лабрадорів подивимося, точніше не трошки, просто дві модельки в кількості. Перший варіантик в 19 розмірі, вага 12 грам. Така ось іризація синьо-зелена, синьо-блакитна навіть так. Ціну також прописую. І ще, дівчата, у розмірі 18,5 ось така є краса. Дуже насичена іризація. Вага 12,40. Ціна така сама. Далі, дівчата, ось ця улюблена моделька 1287. Приїхали всі розміри, проте дуже-дуже лімітованій кількості. В середньому пальці розмір 17,5, ось ці дві 18. Вага 7,93, 8,17, 8,10. Ну, близько 8 грам вони всі. Яскраві іризації абсолютно в усіх каблучках. Наступні дві каблучки 18,5 і 19. І, дівчата, ще ось такі 4 штучки на середньому пальчику 19,5, на вказівному 20 розміри. Подивіться, тут одна каблучка навіть з фіолетовою іризацією, дуже рідко буває. Всі неймовірно гарні, і ціна у всіх каблучок однакова, фіксую її на екрані. Останнє, що подивимося, ось такі ніжні гвіздки з аметистом, 4 грами вага, на закрутках ідуть. Вони не дрібні, ціну зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!